Купівля житла на аукціонах у Польщі. Чи це реально, чи іноземець може брати участь у аукціонах, де це шукати і взагалі як відбувається той аукціон у Польщі? Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME в Варшаві, але також я інвестор у нерухомість у Польщі. І ми з чоловіком маємо вже 3 квартири, котрі ми купили на аукціонах у Польщі. Третю купили, до речі, нещодавно, я про це розповідаю активно в Інстаграмі. І у цьому відео я вирішила з вами поділитися нашою власною історією, як ми почали брати участь в аукціонах, що зараз відбувається і що ми плануємо робити далі з аукціонами. Почну з того, що наша мрія взагалі брати участь у аукціонах була досить давно. З чоловіком ми ще там, мені здається, з 15-16 років про це мріяли, дивилися популярні серіали американські, де там купують квартири на аукціонах, і ми задумалися над тим, чи це в Польщі реально. Але знаєте, весь цей період часу до 2022 року нам постійно пояснювали і говорили, що в Польщі настільки велика конкуренція, настільки це важко взяти участь в аукціоні, що там така велика черга, що це просто нереально. І знаєте, оцей момент був, що ми відкладали цю думку. І у 2022 році ми все-таки вирішили досить, давай все-таки більш детально з цим розбиратися. Мій чоловік знайшов спеціальні сайти, так, у Польщі є доступні спеціальні сайти, де можна заходити цю інформацію. Поїхав, подивився об'єкти, і ми все-таки брали участь в аукціонах. Не всі аукціони були успішні. У 2022 році ми взяли участь у одному аукціоні, ми виграли його і купили нашу першу квартиру на аукціоні. В ній ніхто не жив 20 років, можливо, десь тут ставимо фото, відео. Ми зробили в ній ремонт і почали здавати її в оренду. І от вона з 2022 року у нас здається в оренду. ROI, тобто повернення цих коштів, у нас набагато швидше, ніж якби ми купили за власні кошти або за допомогою іпотеки. Потім ми брали участь у ще аукціонах, але й були негативні історії, тобто ми приїхали дійсно на аукціон, де була велика конкуренція, було троє інших людей, які б хотіли купити це для власних коштів, для власних потреб. Тобто теж треба розуміти, що коли ви їдете на аукціон і є людина, яка купує інвестиційно, тобто щоб почати здавати в оренду або зробити ремонт і продати, то вона має собі межу бюджету, от як ми завжди з чоловіком теж собі ставимо, суму, за скільки максимально ми можемо купити. Коли людина купує для забезпечення власних потреб, в неї більше емоцій. І вона може поставити більшу, адже вона хоче там жити, бо вона вже себе бачить в тій нерухомості. От ми програли також такий аукціон. Ми не піддавалися, потім були інші перегляди квартир, які нам не пасували по критеріях, але знайшли ще одну квартиру, і ми знову ж таки приїхали, виграли в аукціоні і також зробили в ній ремонт і почали здавати в оренду. У 2023 році ми якось відклали цю ідею, трішечки займалися іншими справами, хоча мій чоловік їздив, ще дивився квартири, які нам, в принципі, пасували. До речі, була одна квартира до 100 тисяч злотих, і там не було великої конкуренції, ми теж перепитувалися завжди тих, хто представляє ці квартири, чи є велика конкуренція, черга. А не було великої конкуренції, вона коштувала до 100 тисяч злотих і була у місті з населенням 500 плюс тисяч людей. Тобто це досить хороший був інвестиційний план, але тоді якось ми відклали цю думку і перейшли, що добре, робимо своє, своє, своє. І от зараз ми вирішили, що все-таки повертаємося до цієї теми аукціонів. І знову ж взяли участь в одному аукціоні, не пішли на сам аукціон, це взагалі я розповідала про це в інстаграмі, ми приїхали на об'єкт, а там виявилося, що квартиру на аукціон попросила виставити сусідка, яка має хвору дитину, має ще двох дітей, і вона попросила виставити цю квартиру на аукціон. Місто пообіцяло їй, що нікого більше не буде на аукціоні. Ми приїхали, вона попросила не брати участь, і ми дійсно відмовилися від цього аукціону. Не через те, що ми фінансово не могли виграти, а через, скажімо так, такі більш наші внутрішні відчуття. Але це допомогло нам знайти ще одну квартиру, покажу теж тут фото, відео. Третя квартира, ми поїхали знову на аукціон, виграли квартиру і тепер маємо ось таку прикольну квартиру у будинку з початку ХХ століття. Там колись була стара німецька школа, потім її переробили на квартири, високі стелі, досить така класна. Але чому це розповідаю? Тобто це наша власна з чоловіком історія, дійсно, от ми їдемо, виграємо. Важливо зрозуміти те, що у Польщі є різні типи аукціонів. Ці, що я розповідаю, це більш державні. Є три типи основних. Перші – державні аукціони, де розпродається державне майно. Другий тип – це коморнічі, це коли щось забрали, десь не платили податки, десь борги перед банком. І це продаються квартири, вони зазвичай більш проблемні через те, що це може хтось там жити, його доведеться виселяти. Хтось є, можуть продавати вам частинку. Досить багато помилок, одразу пояснюю це наперед, якщо ви хочете брати участь в аукціонах у Польщі, звертайте увагу на те, що можуть на аукціон виставити не повну власність, тобто не 100% власності цієї нерухомості, а лише якийсь відсоток. І тому це дуже важливо, при цих коморнічах досить часто таки потрапляється, на це звертайте увагу. Третій – це теж є такий тип, коли розпродається майно фірми, тобто компанії, яка там або збанкрутувала, або розпродається те, що вона закривається, і це теж іде через аукціон. Це три основних такі типи цих аукціонів, і можна кожному брати участь. Іноземець може брати в таких участь аукціонах, але все залежить, знову ж таки, від типу нерухомості, де ми йдемо на такий аукціон. Адже ми, іноземці з-поза Європейського Союзу, на жаль, маємо обмеження в купівлі нерухомості, таких як земля, а якщо доходить якась дорога до квартири, і це важливо перевіряти на самому старті, не вплачувати спеціальну суму, тому що перед тим, як взяти взагалі участь у аукціоні, треба платити спеціальну суму грошей, щоб ніби зарезервувати своє місце на цьому аукціоні. І перед тим, як вплачувати таку суму, будь ласка, перевіряйте, чи ви взагалі зможете, якщо ви виграєте навіть той аукціон, чи ви зможете потім його купити, адже також є обмеження в часі, коли ви маєте купити ту нерухомість після того, як ви її виграли. Якщо, наприклад, ви все-таки якось подалися на аукціон, де там будинок з земельною ділянкою, ви його виграли і вам говорять, купляйте, вам потрібно отримати дозвіл від міністерства, щоб купити ту нерухомість. Ну, то в таке, будь ласка, досить-досить звертайте на це увагу.
Щодо черг і щодо конкуренції, то дійсно великі міста, те, що я дивлюсь по Варшаві, і такі більші міста, ну там більша конкуренція, адже дуже багато велике населення, всі хочуть інвестиційно туди вкластись, і тому тут дійсно буде конкуренція, треба одразу піднімати собі вартість тої нерухомості. Також важливо не думати, що якщо вона виставлена там якась там нерухомість за 300 тисяч, що за стільки ви її купите. По-перше, навіть якщо ви пройдете один аукціон, то ви маєте зробити одну ставку і 100% ви піднімете там на 1% ту вартість тої нерухомості, тобто вже не купите за стільки, за скільки вона була виставлена. По-друге, в великих містах буде велика конкуренція. І це правда, будуть приходити люди, тому завжди прораховуйте, за скільки ви готові ту нерухомість купити, чи це оплачується, чи не оплачується. Також є досить цікаві історії, наприклад, наш чоловіком навіть була така історія на одному аукціоні, де ми прийшли, і до нас підходить жіночка перед аукціоном, вона теж вплатила цю спеціальну суму грошей, теж хотіла брати участь в аукціоні, і така до нас говорить: дивіться, я з вами не буду торгуватися, але ви мусите мені заплатити перед аукціоном певну суму грошей, тоді я відмовляюся від участі в аукціоні. Це було з нас, ну, вперше, знаєте, вживу, коли ми з чоловіком чули про це, то це по одному, але коли вживу це побачили, це зовсім було таке дивне відчуття, і потім я зрозуміла, що в людини це дійсно бізнес. Вона тим і займається, що вона їздить по аукціонах, взнає, де мало людей хочуть брати участь, і якби над цим заробляє гроші. Підсумовуючи, аукціони у Польщі є, і це показує наша з чоловіком практика. Іноземці з-поза Європейського Союзу можуть брати в них участь і вигравати. Знову ж таки, наша з чоловіком практика. Є підводні камені, такі, як що можуть продати вам частинку, можуть з людьми вам взагалі, з доживочем, наприклад, вписаним з кимось в квартирі, хто буде там жити до кінця своїх днів, ви не зможете його виселити. Також таке виставляється на аукціонах, тому це треба перевіряти і дивитися, куди ж ви йдете, на який аукціон і що ви будете купувати, тому що це досить важливо. Також можуть бути питання на рахунок того дозволу. Якщо ви все-таки взяли участь в аукціоні, на який потрібен потім дозвіл, щоб купити ту нерухомість, ви можете по термінах не встигнути отримати дозвіл для купівлі тої нерухомості. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Якщо вас цікавить купівлю житла на аукціоні у Польщі і ви хочете дізнатись більш детально, як це робити, то я маю для вас пропозицію. Адже після того, як я розповіла в інстаграмі нашу з чоловіком історію, показала ці реальні наші кейси, то дуже велика кількість людей зацікавилась тим, як ж це їм зробити, де шукати ці аукціони, як їх перевіряти. Я вирішила провести майстер-клас. Майстер-клас з купівлі житла на аукціонах у Польщі. Якщо ви хочете записатись на мій майстер-клас і також дізнатися, як це все зробити, як купувати нерухомості нижче ринкової вартості, як знаходити ось такі нерухомості до 100 тисяч у містах 500 тисяч плюс населення, то запрошую на мій майстер-клас. Всі деталі на рахунок дати, часу проведення майстер-класу будуть під цим відео. А з вами була Кубова Євгенія. Запрошую на мої інші відео і до зустрічі у наступних відео.